Так, Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, в принципі, про те, що ми зараз говоримо про кадрові е, ротації, можливі, да, або відставки ці, тобто чи е, означає, що людина, урядовець, яка або, яка або які написали заяву на звільнення, вони, в принципі, зникають з нашого інформаційного поля, чи вони отримують якісь нові посади, тому що, в принципі, про кадрові перестановки йшлося вже там не один тиждень, не один місяць, навіть влітку про це активно говорили. А тут і президент в одному зі своїх звернень і спілкуванні з журналістами заговорив про те, що треба якось посилювати м, цілі напрямки в уряді. Що вам про це відомо?
Ну, у нас пройшла фракція і був на частині фракції присутній президент України Володимир Олександрович Зеленський. І, власне, в комплексі обговорили питання кадрів і в умовах, коли під час воєнного стану, зрозуміло, що виборів парламенту чи виборів президента провести неможливо, то якраз оновлення в Кабінеті міністрів можна робити шляхом якраз от посилення чи запрошення нових людей або ж фактично зміни якихось обов'язків тих людей. Практично усі колеги наші, які вже проголосовані відставки або ж будуть проголосовані завтра, вони залишаються в команді, просто в інших якихось іпостасях. І ну, їм також і президент, і депутати вдячні за ті роки роботи. Але очевидно, і про це говорив президент, що має бути, ну, певна нова енергія, нові сили для урядовців, бо навіть найкраща робота, якщо вона триває там три, чотири, п'ять років, ну, то очевидно, що людина, ну, скажімо так, втомлюється, і, але функція державна має виконуватись на високому рівні.
А чи е, відомо вам про те, чи будуть об'єднуватися міністерства і, власне, ці е, посадовці донедавна, да, які обіймали ці високі посади і написали заяви, вони можуть вже очолити оновлені е, такі об'єднані міністерства?
Ну, об'єднанням чи роз'єднанням міністерств буде займатися Кабінет міністрів, це їхня функція. Буде все-таки з часом роз'єднане міністерство відновлення інфраструктури та регіонів, тобто регіони та інфраструктура будуть окремо, але не одразу. На це прем'єр попросив два місяці часу. Тому зараз, ну, очевидно, це буде пан Олексій Кулеба, очолиться велике міністерство, а потім воно буде роз'єднане і все-таки регіони та інфраструктура будуть окремо.
Чи відомо вам щось про те, чи будуть звіти такі підсумкові, да, звіти від тепер вже екс-міністрів, ну принаймні тих, які написали заяви, тому що від опозиційних парламентарів лунали такі заклики і такі, таке ніби невдоволення, що звітів в парламенті не було. Що, можливо, ця тема обговорювалася у вас на фракції?
Ну, завтра буде все-таки більше день призначень. Дійсно, ми завершимо питання по відставці пана Кулеби, який Дмитро Іванович, який міністр закордонних справ, його заява залишається дійсною. Так само залишається дійсною заява пані Верещук, і також буде кадрове питання по звільненню пана Коваля із фонду держмайна, але він переходить працювати до Мінагро. Тому, знову ж таки, залишається в команді і буде голосуватися як ну, його призначення. Я не, не володію інформацією, чи буде завтра звітувати пан Кулеба, який міністр закордонних справ. Але, ну, скажімо так, основну роботу міністри мають проводити із профільними комітетами, бо це в, на дві хвилини чи на три хвилини виступ із трибуни Верховної Ради, ну, це не зовсім звіт, скажімо так. А от призначити і ті в тих міністерствах, де є виконуючі обов'язки, і там, де звільнились вакансії, ми маємо, щоб забезпечити, власне, працездатність Кабінету міністрів. Тому я би завтра акцентувала на призначеннях.
Ну, врешті так, будемо дочекаємося вже завтрашнього дня. Я сподіваюся, він буде цікавий, як і для глядачів, так само і парламентарів, і самих урядовців. І чи будуть голоси, власне, на ці самі призначення, теж день покаже. Вам дякуємо за долучення до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була щойно з нами.
Дякую вам.